Ваше перше враження від першого тренування в цьому році?
Мета ще далеко попереду.
Сьогодні кінець травня дві тисячі дванадцятого року. Що ви плануєте на кінець серпня дві тисячі дванадцятого року? Які хочете успіхів?
Нічого.
Плануємо жити, не тужити.
Владиславе, скільки разів ви мрієте підтягнутися після таких виснажливих тренувань?
Коли стану і худий, і...
А ви вважаєте себе не худим?
Що?
<laughs> Ой. Що ви собі сказали?
Ну, сказала, йди сюди, не худай.
О, правильно, імідж треба впроваджувати. Правильно. Ой. Ми ходили на турніки, а ще до вас бігати.
Давайте я тебе зніму.
Та що ти?
Ти побачиш, який в тебе тепер став прес після першого прокачування.
Такі слова.
Ой, чекай, тако, ти поміщаєшся, бо тако ні.
О,
О, от це мужик. Ноги став ширше.
о, я собі.
Та, о, та, о, то все. То воно.
Така наша фігура мами.
Мама фігура ідеальна, взагалі. То.
Але і ідеал вимагає підтримки. Навіть якщо так.
Шкода, що...
Ну, ліжко займається, щоб збільшити розріз глаз і накачати бюст.
На-на-на, на що?
Це непогано, це ваша, ваша мета мені подобається. Супер, розріз.
Так, мама швидко бігає. Ну і...
Налякай маму. Щоб мами очі так завжди.
Кінець зйомки.